Можеш мені не вірити, але я дісталась кінця світу і дивилась вниз. Але не було ніякого вниз, лише вверх. Повітря миготіло, викопане в водоспаді, а скелі трималися вірою мрійників. Я прийшов туди просити, але коли дійшов, у мене майже не лишилося слів. Але лишились імена тих, кого я колись любив, і темний пізній виноград. Я їх залишив там як найцінніше, що колись у мене було. Ти можеш мені не вірити, але ти цілий. І ти нічого не зіпсував, включно з самим собою. Так, часом не вистачає повітря, але кому б його вистачало, враховуючи те, що ми враз опинилися під водою. Іноді нікого не чутно поруч. Це тому, що звук тут іде інакше. Тож дихати доводиться шкірою, прислуховуватися доводиться шкірою. І відчувати своїх доводиться шкірою, і любити теж. Кажуть, що в підводному світі врятовані ті, хто носить з собою пам'ять про вітер, дощ, дерево і ніж. Ти можеш мені не вірити, але ти міст, який веде вверх. Від нескінченного дна до небесного світла. Від свого відчаю до свого серця. Від мені це ніколи не вдасться до дивись, що в мене вийшло. Від це мене знищить до любові, яка рятує. А далі вище.